Три людини загинули, ще шестеро дістали поранення внаслідок обстрілу росіянами Херсонської області. Під вогнем противника були десятки населених пунктів. Про наслідки розпитаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка ситуація на Херсонщині на зараз? Чи були обстріли з боку росіян?
От, як ви вже сказали, вчора троє людей загинуло, шестеро постраждало, поранення різного ступеня важкості отримали в різних куточках Херсонщини, це від Білозерки до Бериславу, в тому числі постійно під атаками дронів. І сьогодні Херсон, вчора двоє загиблих в Бериславі, жінка та чоловік, і ще один чоловік внаслідок атаки дронів в Станіславі отримав несумісне з життям поранення та загинув. В Бериславі внаслідок мінометного обстрілу двоє людей загинуло. Щодо сьогодні, наразі ми маємо двоє поранених, одного загиблого. 24-річний чоловік у селі Червоний Маяк, це Новорайська громада, загинув внаслідок артобстрілу. Отримав дуже важкі поранення сьогодні в Антонівці чоловік 59 років, натрапив на міну пелюстку, які росіяни продовжують розкидати по прибережній зоні. Чоловік підійшов на зупинку і там десь на землі натрапив саме на цю міну, отримав важкі поранення, травматичну ампутацію стопи. І зараз лікарі борються за його життя, він в лікарні. Ну і ще один чоловік в Білозерській громаді, Білозерки, звернувся за допомогою, отримав поранення внаслідок обстрілу минулої доби.
Пане Олександре, стосовно мінування території, як часто ворог мінує прибережні зони?
Ну, останнім часом цього не було, знову почалось. І до цього ми фіксували навіть такі міни, нам присилали мешканці фотографії, відео, коли ці міни лежали на дахах будинків в Антонівці. І це таке масштабне мінування з їх сторони було, коли осінь наступала і листя вкривало дороги, ну і доріжки, стежки, і там вони розкидали для того, щоб люди підривались на них. Потім вони розкидали по самим дорогам, щоб, натраплявши на цей предмет, автомобіль підривався, зупинявся, і потім вже прилітав FPV-дрон, який ще раз атакував вже стоячу автівку. Потім вони почали використовувати їжаки, скидали для того, щоб знову-таки зупиняти автівки. От зараз знову є випадок, коли люди знаходять ці міни-пелюстки. Скільки їх саме, дуже важко сказати. Думаю, там сама прибережна зона дуже замінована.
І мова йде саме про цивільних, саме цивільні потрапляють от в ці пастки.
Так, звичайно, тому що, по-перше, цивільні не такі пильні, по-друге, звичайно, там рухаються в основному цивільні, це люди, які там проживають. Ми про яких військових там немає мови. Звичайно, розраховано це на те ж саме полювання за цивільними і те ж саме, як вони заявляли, знелюднення прибережної зони, там, де проживають люди.
А стосовно FPV-дронів, ми вже з вами багато разів говорили про те, що ворог полює от за цивільними, використовуючи безпілотники. А куди ще вони б'ють цими FPV-дронами і не тільки камікадзе-дронами?
Так, в більшості, звичайно, це полювання на людей, полювання на автівки, полювання на комунальників, а також полювання за об'єктами критичної інфраструктури. Сьогодні був випадок в одному із громад, в одній з громад, знов-таки Антонівка, влучання в вежу мобільного стільникового зв'язку. Також напередодні були атаки трансформаторів, газових, газорозподільчих підстанцій. Тобто вони все роблять для того, щоб якомога більше знищити, для того, щоб люди не могли користуватися саме необхідними послугами, які необхідні для того, щоб люди жили.
Пане Олександре, а враховуючи от близькість до лінії зіткнення, чи є у людей можливість, шанс втекти під час от обстрілів, артилерійських обстрілів, а також атаками дронів? Чи є можливість у людей сховатися?
Ну, звичайно, в прибережній зоні це, знаєте, не можна називати, що наближена до лінії фронту, це лінія фронту. І, звичайно, коли на тебе, на людей полюють ворог постійно, я сьогодні от тільки був на цій прибережній зоні після 4-ї години вечора, і це дійсно, ну, така тиша висить, і ні машин нема, ні людей майже нема. Звичайно, коли ти виходиш в таку пору і коли ти один, то, звичайно, одразу на тебе вся увага. І це дуже небезпечно проживати, втекти важко, артобстріл хоча б чутно, коли прилітає там з лівого берега, то чутно вихід спочатку снаряду, потім прильот. І, звичайно, є 5 секунд, там 5-7, можливо 3, щоб лягти десь, сховатися. Коли дрон летить, іноді також чутно, зараз ми всі дивимося на небо, постійно якесь жужжання почув, одразу дивишся, хочеш, ну, вгадати, де він. Але є такі ж також дрони Mavic, які скидають там з висоти 100 метрів, їх можна і не почути. Тому, звичайно, це така дуже, дуже ну, небезпечно там проживати, дуже небезпечно.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора.
Дякую.
Я нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової.